Далі, крім е, використання повноважень Верховної Ради, також е, і уряд був залучений до е, нормативного забезпечення протидії протестним акціям. Як встановлено слідством, двадцять другого січня з грубим порушенням вимог законодавства було прийнято ряд е, постанов Кабінету міністрів, зокрема якими було без належних висновків Міністерства охорони здоров'я, що є виключною умовою прийняття таких нормативних актів, було прийнято на озброєння спецзасоби посиленої дії, які е, були поставлені наступному з Російської Федерації. Це світлошумові гранати, це е, сльозоточивий газ, це димові шашки, які були взяті на обмеження. Крім того, було скасовано обмеження на застосування водометів. А також легалізовано порушення, які вже чинилися з початку грудня. Це дозволено е, працівникам правоохоронних органів перекривати вулиці. Як відомо, ще в грудні місяці е, вулиці були перекриті в урядовому кварталі, однак в наступному, лише двадцять другого січня, вони начебто легалізували. А нам чітко встановлено, що це було прийнято в злочинний спосіб, ці постанови уряду, і відповідно їхні наслідки були такими, що ці спецзасоби посиленої дії застосовувалися регулярно стосовно протестувальників, і велика кількість них отримали пошкодження, тілесні ушкодження. Таким чином, за результатами розслідування повідомлено про підозру за цим епізодом також колишньому президенту Януковичу, який являвся ініціатором таких е, дій, колишньому е, прем'єр-міністру Азарову під головування.